Мене звати Сергій Стуканов. Ну і нашу розмову розпочнемо із того, що пригадаємо латинське прислів'я, яке означає «хочеш миру, готуйся до війни». Це справді надзвичайно важливо в контексті тих переговорів щодо завершення війни, які зараз точаться, тому що Росія наполягає на капітуляції України, демонструючи, що вона готова воювати нескінченно, має ресурси для того, щоб продовжувати нескінченну війну. Ну і на цій підставі лякає Україну і прагне, щоб ми капітулювали. Отже, Україна, якщо хоче чесного і справедливого миру, вочевидь, так само має продемонструвати, що спроможна воювати далі, що має підтримку партнерів. Якраз із нашим сьогоднішнім гостем ми поговоримо про те, які Україна має сьогодні ресурси для того, щоб продовжувати воювати. І з нами засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України в дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю вас в етері Українського радіо.
Вітаю вас, слухачів, глядачів.
Ну, найперше, все-таки, пане Ігорю, хотілося би почути вашу думку стосовно того, чого нам чекати п'ятнадцятого серпня від зустрічі Трампа і Путіна, якщо вона відбудеться. Трамп, безперечно, хотів би швидкого завершення війни, але ми усвідомлюємо, що це геть не те, чого прагне Путін. Тож, які ваші прогнози, які ваші міркування щодо імовірних результатів або відсутності результатів після цієї зустрічі?
Скоріше всього, зустріч таки відбудеться, але е, принципово, на мій погляд, не тільки геть того, що хоче Путін, а того, що хоче Україна, і з урахуванням того, яку ціну вже заплатила наша держава і народ наш в цій війні. І тому е, треба бути стійкими, виваженими і продовжувати цю воєнно-дипломатичну боротьбу. Зважаючи на те, що Трамп буде один на один без європейців, ну, якусь участь, можливо, буде приймати наш президент, питання яку. І тут є небезпека в зв'язку з тим, що попередні зустрічі ТРАМПА і Путіна, ну, м'яко кажучи, були не на користь позицій, які відстоював, на мій погляд, Трамп. Вони обидва досвідчені, але у Путіна там чверть сторіччя за цим, і, ну, є своя предісторія і зустрічі, і роботи з Трампом, і, безумовно, нас це бентежить, такий підхід, і з чим все це буде обертатися. Але, незважаючи більше того, Путін мало того, що включає всі свої ка ге бе, ка де бешні досвід, прийоми, кошти, які ще в них є, на жаль, агентура, апологетів для того, щоб втиснути на всі ці ситуацію переговорну в своїх інтересах, а це означає тиснути в першу чергу на Україну і керівництва, на європейців окремо, на Трампа готувати його до своїх версій рішення цього питання. Більше того, він так пролонгує подальші дії, запропонував вже Трампу подальшу зустріч в Москві. Це не кращим чином саме в Москві, де і взагалі. Тобто він залишає за собою в воєнно-дипломатичній сфері, скажімо, після того, як роздивиться, що і як піде на цій зустрічі, і ще якби перспективу на подальше вирішення цих питань, що буде потрібно, як треба додатково підготуватися і впливати на Трампа, і добиватися якби свого впливу на цю ситуацію. Це з точки зору воєнної дипломатії, а з точки зору ситуації на фронті, які пов'язані ці ситуації, зрозуміло, то з одного боку він залучає додаткові резерви і поглиблює інтенсивність дій на фронтах, тобто підсилює угрупування військ на Покровському, ну, взагалі на Донецькому напрямку, якби є повідомлення, перекидає сили на Запоріжжя, що просунуться там. Тобто він готує аргументацію подальшу для цього воєнно-переговорного процесу. Крім того, почались дії, пов'язані з підготовкою і проведенням спільного російсько-білоруського навчання «Захід двадцять п'ять». Ну, а так, з урахуванням досвіду, який попередньо був, всі ці навчання російські, які проводились, вони завершилися початком реальних бойових дій, як в Криму, так і на Донбасі. Ну, а тут можливо сформувати такий північний фронт не тільки проти України, але в першу чергу проти України, а також загрожувати Польщі, країнам Балтії, ну і взагалі східній частині європейців. От, на мій погляд, на поточний так, час такі вихідні дані до цієї зустрічі.
Ну, мені видається, що одна із найбільших ілюзій – це, безперечно, сподіватися, що зараз в одну мить, впродовж кількох днів або максимум впродовж двох-трьох тижнів завершиться ця війна.
Тут ми насправді пам'ятаємо, що двадцятого січня Трамп став президентом, і минуло вже насправді понад сім місяців, відколи він застосовує дипломатичні зусилля з тим, щоб завершити війну, але вона триває. Ну і це означає, що Україна повинна мати ресурси далі провадити війну, захищатися від російської агресії. Це може тривати місяцями, так, а хто знає, можливо, і роками. Пане Ігорю, важливе питання, чи має зараз Україна ресурси на проведення тривалої війни на виснаження? Вона вже в такій фазі. І, безперечно, коли йдеться про ресурси, то ми маємо говорити про військові ресурси, тобто це наявність зброї, про фінансові ресурси матеріальні, тобто це фінансування економіки. І, безперечно, про людські ресурси. Пропоную якраз послідовно про ці три аспекти поговорити. Зброя. Півроку тому у нас були суттєві побоювання, що американці припинять постачання зброї. Вони на короткий період і припиняли це навіть не одного разу, але зрештою допомога, яка була законтрактована ще за Байденом, поновлювалася. Ну а зараз, попри те, що Трамп не готовий, вочевидь, постачати Україні безкоштовне озброєння, але принаймні дозволено європейцям за європейські кошти купувати для України зброю. Тож ваш прогноз стосовно забезпеченості України озброєнням, в тому числі те, яке нам потрібне, і в тому числі далекобійне, на найближче, наприклад, півроку.
Принципово погоджуюсь з вами відносно того, що нам не треба мати будь-які ілюзії з приводу того, що це швидко завершиться і буде здійснено в більшості інтересах України, якщо і відбудеться зупинення бойових дій, а, скажімо, в кращому випадку перемир'я. І я тут іще раз наполягаю, відстоюю свою точку зору, що треба відрізняти перемир'я. Це підписання документа про зупинення бойових дій з Російською Федерацією, ну, на тих, по максимуму, можливо, ну, можливо, важких компромісах, але так чи інакше. Але це не мир а, всеосяжний на міжнародних документах, а, до речі, якого добивається Путін, щоб узаконити свої там анексії, реалізацію ультиматумів, все таке інше. На це ми не підемо, поки не повернемо свої території, на мій погляд, до дев'яносто першого року. Але за зупинення ведення бойових дій і перемир'я а, треба боротися, бо тепер ми виходимо на ресурси, яких у нас обмаль. І ми з вами теж а, в країні і у Сил оборони України, ми з вами неодноразово про це говорили. І зовнішні фактори ви обговорили, це допомога американців, європейців, важливо, принципово, у них все ж є, як там би не були вже вичерпані ці ресурси, але є, треба підсилювати потужно подальшу боротьбу за рахунок цього України, але, на жаль, поки не виконане внутрішнє стратегічне питання, щодо зміцнення нашого потенціалу Сил оборони України, його підняття в цілому стійкості держави. А саме, не проведена перша справедлива і повна мобілізація. По-друге, економіка не переведена досі четвертий рік війни на воєнні рейки. І третє, не переведено законодавство по забезпеченню відповідальності громадян військових і цивільних по захисту своєї держави на рівень війна. І завдяки цьому, значить, очікувати навіть з відповідною допомогою, а її швидко і, може, постійно не буде. Значить, тут ресурси на свої, і вони поки рішення, важкі, безумовно, рішення з цього приводу не приймаються. І, на мій погляд, безумовно, якщо щось буде відбуватися в подальшому на по зупиненню бойових дій, але в цих умовах е, треба коригувати вимоги, можливо, цих позицій, а їх е, е, треба все рівно реалізовувати. І це стратегічне питання.
Пане Ігорю, якраз в контексті тих кількох проблем, які ви окреслили, напевно, не зайве зараз зазначити, що президент України Володимир Зеленський відвідав минулого тижня під час поїздки до Сумської області, по-перше, наші Збройні сили, які там розташовані. По-друге, він провів нараду із головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським, міністром оборони Денисом Шмигалем, командувачем десантно-штурмових військ Олегом Апостолом. Ну і серед іншого президент там окреслив п'ять ключових пріоритетів для Міністерства оборони. Серед іншого йшлося про збільшення частки вітчизняної зброї на фронті. Президент прагне довести до п'ятдесяти відсотків цей показник. Наскільки я пригадую, станом на зараз сорок відсотків вітчизняної зброї на фронті. Також він наголошував на цифровізації, на зменшенні бюрократії і вирішення кадрових питань у Зе Ес У. Я так розумію, що під словосполукою вирішення кадрових питань у Зе Ес У якраз в такий спосіб нібито вбрано питання мобілізації. Так, скоріше за все, що тут саме передусім про мобілізацію йдеться. На ваш погляд, як зараз у нас справа із мобілізацією і яких заходів потрібно вжити, щоби вона була ефективною з одного боку, справедливою з іншого?
По-перше, дуже важливо, що Верховний Головнокомандуючий важкі часи, які відбуваються на фронті, інтенсивні бойові дії, фактично по всій лінії фронту працює на фронті, з'ясовує особисто, це, це такий зворотній зв'язок, він обов'язково повинен бути.
в цій роботі спілкується головнокомандуючий, генерал Сирський, до цього, після цього, але робить заяви, що яким чином ми повинні виходити на переговорний процес з точки зору стану на фронтах і дій. Це все добре. П'ять позицій президента, вірно. Ті поради, які генерал Сирський дає сам для себе, чи, чи для суспільства, чи для держави, в першу чергу, тому що забезпечення потенціалу і всім необхідним – це завдання держави для Сил оборони України, але виникає питання, за рахунок чого? А інструментарія для цього, от, ну, президент там якби говорить е, про те, що цифровізація, а там десь глибоко за цифровізацією мобілізація, е, швидко це не працює, а тут потрібно швидко. Є надії, я так розумію, воєнно-політичного керівництва на відносно того, що от зупиниться тут дія, далі побачимо. Е, значить, я думаю, це не раціональний підхід, тому що е, треба чітко уявляти стратегічний стан справ з країною-агресора. Навіть якщо ми виходимо перемир'я, ну, по-перше, на який час і що це таке? Перемир'я – це пауза для того, щоб краще нам підготуватися до наступного етапу війни. У випадку, якщо росіяни, значить, передивляться деякий час і зрозуміють, що не так їх задовольнили ультиматум, як вони на це хотіли. І це може трапитися будь-коли з урахуванням підходу і поглядів Путіна. Один варіант. Другий варіант полягає у тому, що якщо нам швидко, рішуче, потужно вдасться набрати потенціал, безпековий, оборонний потенціал, настільки, що вони подумають, росіяни і союзники будуть відповідно допомога, гарантії, не знаю, безпеки, назвати будь-як, але допомоги нам, якщо це буде відбуватися, що вони найближчий час не приймуть такого рішення. Тому з урахуванням цих двох варіантів, на мій погляд, інших, ну, на стратегічному рівні їх немає, то потрібно вирішувати ці стратегічні питання, про які ми говоримо. Тому що що для цього потрібно, як президент говорить, так і головнокомандуючий, зрозуміло, але питання в тому, яким чином все це буде вирішуватися. І починається в першу чергу за рахунок людей. У нас повна мобілізація не проходиться без суттєвої аргументації з точки зору інтересів захисту, інтересів яке було все спрямовано на устояти нам в цій війні, вона не проводиться, ця мобілізація. І наслідки дуже важкі, тому що послухати виступи наших солдат чи там військових з фронту, як би не було важко, не вистачає десь боєприпасів, озброєння, техніки, але в першу чергу не вистачає військовослужбовців, не вистачає укомплектованості цих частин, і тому ефективно вони, навіть ті бригади, які на лінії зіткнення, воювати не можуть. А наслідки цього ми бачимо. І в зв'язку з цим зміни суттєвої ситуації без прийняття такого рішення не відбудеться. Ну і потім,
Пане Ігорю, я тут в цьому контексті хочу нагадати так досить резонансний допис Ігоря Луценка, це колишній народний депутат України, а зараз військовослужбовець. Він наприкінці липня написав допис у Фейсбуці, в якому виклав свої міркування стосовно Збройних сил України і десь зважив, скільки вдається мобілізовувати щомісячно, зважив втрати, зважив також певну кількість військовослужбовців, які самовільно залишають частини. Ну і він припустив, що військових на фронті вистачить на два роки. Так? Тобто від'ємною є, ось, ось цей баланс є від'ємним стосовно того, скільки поповнюються лави Збройних сил і, відповідно, скільки є втрат тих чи інших. А ваша оцінка, по-перше, чи ви поділяєте тут десь цей обрахунок Ігоря Луценка, ну і по-друге, дійсно, яких заходів треба вжити, щоб мобілізація була ефективнішою?
ну, по-перше, він це якби оцінював з урахуванням того, що буде мобілізація реалізована, а поки це не відбувається. І з цієї частини я з цим е, погоджуюсь. А рішення тут одне: треба ввести справедливу мобілізацію, яка б стосувалася всіх слоїв нашого суспільства, і починаючи з вісімнадцяти років. І за рахунок цього, можливо, потім всі там процеси, які необхідні, ротації, все таке інше, які над цим працювали там місяцями наші депутати Верховної Ради і не спромоглися вирішити принципове питання за рахунок мобілізації. Рекрутинги, які є, вони там на сотні людей, це не вирішує цю проблему, тому що е, пізно все це було включено, скажімо, не на перший рік і навіть не на другий, а зараз і не вирішить це питання, але є законодавство, яке повинно стосуватися. До речі, ці молоді люди, які з вісімнадцяти до двадцяти двох років, вони не включені не тільки в питання оборони безпосередньо, але вони не включені в друге питання перевести економіку на воєнний лад. У нас підприємства оборонні, там не вистачає людей, тому що значить, частка із них фактично воюють, частка ухиляється, і тому навіть не прийнято рішення залучення, а як це робила Америка під час війни, Британія, інші країни, залучення цих людей хоча б на трудовому фронті, не робиться і це. А С З Ч тільки за півроку цього року сто тисяч, за минулий рік двісті двадцять тисяч. Значить, питання відносно дезертирів двадцять дві тисячі за минулий рік. І це саме говорить про те, що не включається в дію неведене законодавство на рівні війна. Все це зв'язано, все це потребує рішень, яких досі важких на стратегічному рівні немає. І саме за рахунок цього можуть початися процеси зміцнення нашого потенціалу, на мій погляд.
Ну і у нас є дві хвилини. Я думаю, що це час, щоб резюмувати також і трек, пов'язаний із економікою. Тут, знову ж таки, я сьогодні вже цитував наших європейських партнерів, які підкреслюють, що вони і надалі готові підтримувати Україну як збройно, так і фінансово. Це вони адресували Сполученим Штатам Америки на випадок, якби Сполучені Штати Америки, наприклад, хотіли укласти угоду із Росією на невигідних для України умовах, то європейці нагадують, що ми готові насправді фінансувати, так, допомагати Україні. Тож, пане Ігорю, принаймні на треку економіки у нас все більш-менш в порядку, так? Тому що європейці зараз для нас є міцним тилом.
Ні.
Ні?
Ні. Це мінімум мініморум, і треба нарощувати. Тобто дуже важка схема, одні платять, інші поставляють. Це час. А час – це втрати наші по особовому складу, якого у нас і так не вистачає. Тому питання по швидкому, і як приклад я привожу двадцять другий двадцять третій початок рік, у нас були переваги в дроновій, а оскільки економіка не переведена досі на воєнний лад, росіяни нас, які два роки як перевели свою економіку на воєнний лад, з точки зору виробництва дронів догнали, обігнали і зараз лідирують. А, крім того, наприклад, дрони на оптик, оптоволокні, у нас були свої ініціативи раніше, скажімо, російських, але хтось якось сказав, що це не на часі, недоречно, і тепер якби знову намагаємося доганяти. А в таких умовах економіки це дуже важко робити. Є відповідне там рішення, але ми ж бачимо, цього не відбувається. Наш шлях в економіці по постачанню озброєння полягає в тому, що ми швидше повинні освоїти технології і потім економічно це реалізовувати. А в умовах того, що переводи на воєнні економіки буде заважати якимось бізнесом, це не підхід. Тому що принципово треба, щоб всі рішення, як по мобілізації, по економіці, по законодавству, були спрямовані, незважаючи на перспективні переговори, на вирішення питання забезпечення наших сил оборони України у цій війні. А цього рішуче і в повній мірі не відбувається.
Словом, залишається цілком справедливою істина, висловлена ще в давньоримські часи, так, хочеш справедливого, справедливого миру, будь готовий до продовження війни. Пане Ігорю, дякую вам за участь в нашій програмі.
Дякую, погоджуюсь з вами.
Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».
Recording stopped.